Що значить дайте нам наші 300 мільярдів? Ти за останні 200 мільярдів відчитався, чувак? Не відчитався. Володимир Олександрович зробив спробу відбрехатися за останні 200 мільярдів. Україна стає в позицію, коли нам ніхто адекватний грошей не дасть, розумієте? З таким-то підходом на міжнародній арені. Особливо в обличчі цього нашого сонцеясного лідера. Розумієте, в чому фокус? Я в даному випадку розділяю думку американської сторони, що нам довіряти не можна, бо ми не стали в договороздатну позицію. Розумієте? Ми не кажемо нашим партнерам, що з нами можна співпрацювати. Ми кажемо нашим партнерам дайте і нічого не питайте. Розумієте? А США не наймалися роздавати подачки 1 мільярд туди, 2 мільярди сюди. Розумієте? Бюджет США, звісно, нормально стоїть, але він нормально стоїть, тому що США живуть на свої кревні, чесно зароблені гроші. Свої гроші заведете, будете отак і кидатися. 1 мільярд туди, 2 мільярда туди, я на вас подивлюся, якщо чесно. Правильна думка була на українському Ютубі, що Європа та США гуляють взагалі-то на свої. Як там вони гроші витрачають, це їхнє суверенне право взагалі-то. Розумієте? А наш народ і наша влада, не заробивши власних грошей, не зберігши і не організувавши економіку, вони ще щось хочуть і щось пред'являють США та Європі. Взагалі класні чуваки. Тобто це взагалі не договороздатна позиція. І це якщо сухо дивитися на цифри, в яких я не дуже. Тому розповідаю своїми словами, як розумію. Є ще ж інша думка, так би мовити. У нас прогреміла історія з ядерною зброєю. Нагадала мені моя стрічка на Ютубі про ядерну зброю. Ну це взагалі ядерний стид, народ. Ви хоч уявляєте собі, як працює ядерна зброя? Ну хоч трішки. Ви хоч розумієте, що для ядерної боєголовки потрібна шахта. Її треба вирити. Це фігова туча логістики, розумієте? І це тільки логістики. А є ще ж, так би мовити, інтелектуальна сфера, яка йде нога в ногу з ядерною зброєю.
Чи ви думаєте, що дурень сам по собі буде класним, коли йому дати ядерну зброю, да? То був просто дурень, а тепер буде дурень з ядерною зброєю. Зрозуміло, що на цю фігню ніхто не підпишеться. Розумієте, в чому фокус? І знову постає питання адекватності нашої української сторони. Мало того, що ядерна зброя – це вкрай дорога іграшка, вкрай дорога. Ядерні зброї, окрім самого виробництва ядерного палива, потрібна ж, так би мовити, супутник, ракета, історія з наведенням цієї всієї зброї. Ну, тобто там треба справно враховувати координати, тобто там ціла логістична система така величезна, яка, між іншим, вимагає фінансування постійного контролю за безпосередньо ядерною начинкою. Тому що я не знаю, як вони зараз, але раніше це була взагалі ціла історія з тією ядерною начинкою. Крок вліво, крок вправо, і могла детонувати буквально там, де знаходилась. Зараз, можливо, з захистом цих систем трішки краще, але я не думаю, що прямо принципово краще.